Ми будемо уважно тут жити пару днів, щоб нас той монстр не захопив. І той зомбі. Треба брати стару сокиру. Ті. Давай беремо свою новеньку стареньку сокиру. О, яблучко візьмемо. Сім. Нім-нім-нім-нім-нім. Сім. Сім. У нас скільки друзів? Три. Одне візьму для них. Бери гарбуз, тихо. І два. То, що випало, три, то йому. То давай виживати. Берем, де моя стара сокира? А. А. Тю, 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 тю. Добив дерево. І де наше п'ять дерева, що ми добили? Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, страшно. Забираємо свою сокиру. І з них два візьмемо: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий візьмемо. Взяли. Що ми можемо зробити? Сп... О, у мене є бурячки, я забув. Бурячки. У мене я зробив вже з цих дерев'яшок дерев'яна миска. Вже зробив борщик і один, два, три, чотири. То моє, то тобі і то тобі.
Маркуська.
Мене забув, що є.
Маркуська. Такий класний.
Знову ще.
Я класний пацан.
Все.
Я класний пацан.
О, блін, ні! Він поменше, мене тільки два. Нічого. Твоє теж яблуко. Все нормально, яблуко.
Забираємо. Кавун забирає. Сідай, ням. Файне дуже.
Рот прибери.
Ням.
Фу.
Дуже файне.
Фу.
Сів. Ням. То, що він помер, не доїв. І тобі бере борщик тепер.
Бе.
Ням, який файний борщ.
Маркуся, то бека.
Ням. Файний.
Миру.
Який файний. Ням. Файний.
Ня.
Ням. Файний.
Ня.
А... Ага, я два з'їв. Добре. Тепер йдемо. Що там є? Ходи, там курка є, треба їжу теж взяти. Давай тим старим старою сокирою його вб'ємо. Ту курку вб'ємо. А, а що там за звук був? А, кавун умер! Ні, кавунчик мій! Кавунчик! Кавунчик, ні!
Sieben, sieben, ein Lulu. Скажи Марті, sieben, sieben, ein Lulu.
Кавун! Бідний. Сокиру з нього візьму.
Диви.
Заховаю. Заховаємо ту сокиру, що оцей. Зараз наступить ніч. А, я боюся. Зараз, напевно, прийде той монстр. Дощ. О, дощ капає. Ніч.
Ото Марта говорить, подивися. Подивися, Марта говорить.
Ай, треба добувати дерево. Давай я доб'ю, давай сокиру дав. Ходи доб'ємо дерево. То що ще кавун не добив.
Поможе, поможе, Марта, поможе.
Де сокира? Де сокира? У-у-у! А, що там тільки що було? Що не вмер зі страху. Ай, моя нога. Та й добре, що взяли з кавунату.
Ой, моя нога. Не можу вставати. Зламаємо соки. Давай. Зламай нам не сокиру, а дерево. Чу-чу-чу. Зламав. Де мої три дошки? Один, два, три. Забираю. Крафтим. Що? М, Що ліпше скрафтити? Думаю. Думаю, думаю. Думаю. Та і шукаємо, що знайти. Крафтим багаття собі. І все, скрафтили його. Що, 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 що так не світло? Ой, ходи, бо зараз будуть монстри. Зараз зараз буде. Ви-ви-ви-ви-ви. Що, що за звук? А! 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 А, ні, я сиджу. Ще очі відкрити. Давай я заб'ю. Я заб'ю.
Ой, зап'ю. І на нього нападає. І. І.